Давайте ще декілька секунд, поки всі гравці прибувають.
Последняя санпроцедура там проходит. Количество посадочных мест ограничено. Последних посадочных мест количество ограничено. <laughs> Народ не успевает.
У нас зараз буде на турнірі проводиться, проводитись відеосйомка київським, київським каналом Т Р К Львів, Київ, перепрошую, здається. Так що не дивуйтеся, якщо будуть до вас підходити і будуть робити відео.
Не бойтесь.
І е, я би хотів ще додати, що в понеділок буде велика така розгорнута фотогалерея, коли вже буде все зроблено, оброблено, буде близько чотириста фотографій. Напевно, ви кожен себе знайдете за шахівницею, таку портретну знимку для кожного учасника буде, так що зможете її знайти в Фейсбуці. Так, бачу, що в принципі майже всі є.
Кто не все, да, скажите, пожалуйста.
двадцять шоста.
Отзовитесь, да.
Е, Лени немає, так, Дурницької?
У кого нет соперника?
Шостої. Е, Олексія Кислинського нема. Добре, давайте тоді розпочинати. Будь ласка, чорні вмикають годинник білих, білі роблять хід.